Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, готувався відливати Курськ як Гео Україна та пропустив усі новини, цей дайджест за 2 тижні спеціально для тебе. В Росії закривають YouTube. У четвер, 8 серпня, відеохостинг YouTube перестав відкриватися на комп'ютерах та мобільних пристроях у користувачів на території Росії. Спочатку Роскомнадзор хотів їм сповільнити хостинг на 40%, але, мабуть, це не дуже допомогло. Воно й не дивно, бо як це сповільнення відчують заторможені? Як це закриття повпливає на ринок офісів, які відливали частину трафіка через той же YouTube, поки що не зрозуміло. Але росіяни не розстраюються.
Не розстраюйся.
Кажуть, що в деякій області Росії YouTube все ж таки працює. Можливо, покращення торкнуться не тільки цієї області. Якщо ви дивитесь цей випуск, навряд чи у вас є якісь проблеми, тому тримайте рекомендацію, що подивитися на афіліейт YouTube. DevHouse, дякуємо вам за регулярність у контенті і новий DevHouse подкаст з фаундером ConversionConf Ланою. Далі, якщо пропустили, то ось вам інтерв'ю від AppHub. В гості прийшли Артем та Міша з Traffic Squad. Якщо все ще при слові ПВА ви уявляєте клей, то вам рекомендуємо до перегляду. Бо хлопці в мільйонний раз кажуть, що прілам пізда. Ну і трошки розважального контенту. Нарешті вийшов випуск арбітражного гумористичного шоу «Під прицілом» з Олегом Вовкодавом та Артуром Жуковим з Traffic Devils. Також в гостях були ще два гості, але їх імена ви навряд чи згадаєте, як і ми не згадаємо дату зйомок цього випуску, бо знімався він десь ще в лютому. Ну і наостанок можна подивитися новий випуск «Гостро на язик», де гостем був Іван Заєць. Це формат від Trident Media, де вони тестують різні гострі соуси і ставлять гострі запитання. Можу сказати тільки одне: було дуже гостро. Гостріше, ніж язик менеджера, коли він дізнався про ваш фрод. Рекордне падіння біткоїну з 2021 року. Курс на момент впав нижче 50 тисяч доларів, чим неприємно здивував багатьох криптанів минулого понеділка.
Шо ви, кріптани? Вашому біткоїну пизда нахуй. А я казав, що надо займатися бізнесом, а не криптовалютою.
Bloomberg зазначає, що причиною падіння став глобальний розпродаж акцій, який почався ще 2 серпня. Не дивлячись на те, що всі арбітражники отримують виплату в криптовалюті, переживати їм не треба. В них же в сфері все стабільно, та арбітражники?
Арда Гюлер, Ямін Ямаль, Чальхан Углу. Якщо ти поняв, що це не польські авторегі, а це дійсно імена, і вони тобі про щось кажуть, це анонс для тебе. Ми почали роботу над арбітражним футболом. Якщо коротко, буде одноденний офлайн-чемпіонат формату 5 на 5. Обіцяємо нетворк, спілкування, двіж, ну і, звісно, пивко. Бо знаємо, що більшість команд навіть не подали б заявку, якби був відсутній останній пункт про пивко. Чекатимемо на івенті розтіжку опасного, а то як це арбітражний футбол і без легенди. Форма для реєстрації команди є за посиланням в описі під цим відео. Чекатимемо ваші пропозиції та побажання стосовно проведення у нашому телеграмі. Лінк, до речі, на нашу групку в ТГ також в описі під цим відео. Туреччина заблокувала Інстаграм. Соцмережа була заблокована рішенням Ради з технологій та комунікацій. Причина та тривалість блокування на сайті відомства не називається. Видання «Біргун» чи «Бірган» не виключає, що таке рішення було ухвалено у зв'язку з блокуванням співчуттів у зв'язку зі вбивством в Ірані глави політбюро Хамас Ісмаїла Ханії. Повідомлялося, що самі Мета вели переговори з владою Туреччини про відновлення Інстаграм. На момент публікації новин доступ туркам, здається, відновили. Ми ж не можемо точно знати, ми ж тут, а не там, правильно? Правильно. Воно й добре, бо без інстаграму вебам довелося би покласти свої надії трафіку в цьому регіоні на UAC, ASO, PPC та старий добрий Facebook. Хоча з останнім більшість вебів вже давно не плекає надій. Перейдемо до анонсів івентів в індустрії. 14 вересня в КВЦ Парковий пройде SEMPro Conference. Це буде 9-та щорічна конференція в Києві. Вже можна придбати квитки від $150 офлайн, 250 конфа та афтер, і віпка коштує $350. Ну а для тих, хто лиє в мінус і їсть мівіну, є квитки по $25 онлайн, подивитись все дома. Також свій івент анонсували UpHub. 4 жовтня в Києві у Маячку пройде івент під назвою New Affiliate Gods. Івент планується у стилістиці Олімпу та богів, тому якщо ти хотів божественно зекономити, то біжіть купувати Early Birds Tickets. Вони ще мають бути у наявності. Також Ggate анонсували, що викупили чартерний авіарейс з Казахстану до Болграду на 213 осіб для гостей своєї конференції. І поки ми не відійшли від попереднього анонсу, я спитаю, це взагалі по-божеськи так робить? Ну і ще стало відомо, що хедлайнером івенту буде Іван Дорн, якого вони не палять, але палять, сука, в кожному пості. Дуже несподівано. Вау, хто ж день був холодний.
Bayer Media оновили номінації в премії Bayer Awards. Обробивши фідбек від аудиторії, вони внесли певні зміни в список, який тепер остаточно виглядає ось так. Сама премія повинна пройти у грудні цього року, і це гарно, що медіа чує свою аудиторію. Головне, щоб потім від фідбеку після результату не довелося перегравійовувати самі премії. Сумні новини для всіх, хто проливав Бангладеш. Країну покинув прем'єр-міністр, а вслід за ним WhatsApp, Instagram, YouTube та інші соцмережі, які забанили. Так що тестуйте нові гео для проливу, бо в Бангладеші найближчим часом крутитимуть не слоти, а людей з протестів в поліцейські відділки. Це були всі новини тижня. Дякую тобі величезне за перегляд. Став лайк під цим відео, підписуйся на канал в Ютубі та в Телеграмі. І побачимось згодом. Пока!